Також плювками збиваю гвинтокрили і тушу пожари. Стріляю із будь-якого гудзика, причому із шість чотирьох дирочок зразу. Зусиллям волі можу викликати землетрус, цунамі і таксі. Бо я Бонд. Джеймс Бонд. Я дуже люблю музику, бо в душі я співак. І в душі теж. Зі швидкістю маминого звуку і деколи пеньком під зад я роблю нереально круті речі. Виношу сміття з кидком через бедро, по дорозі зачепившись за кота і сальтухою через круті сходинки нашого під'їзду. Бо я Бонд. Джеймс Бонд. В дитинстві моя бабця думала, що з мене нічого не вийде. Але ж не зря. Я місив тісто ногами в залі на коврі, викручував цвяхи зі стільців, ремонтував батьків радіоприйомник, так що половина запчастин ставала лишніми. Бабця помилялась. Тепер я майстер на всю руку. І майстер на всю голову теж. І у мене є мрія. Я хочу стати переможцем. Так що голосуйте за мене. Я вам подарую гарний настрій і поділюсь з вами куском торта. Бо я Бонд. Джеймс Бонд.
Що ж, ваші оплески Антону. Е, ну і поки Юля поправляє колготки, наступного конкурсанта об'явлю я. Але що ж, зустрічайте гучними оплесками Микола Кобися, факультет радіотехніки, зв'язку та приладобудування. Вболівальники є в залі чи ні?
Привіт, мої дорогі друзі! Ви мене впізнали? Да, я Карлсон Микола Володимирович! Ну ви і шепотом можна теж. Я сьогодні бачу вас так багато, але я, чесно, соромлюся виступати до свого улюбленого малиша. Малиш! Малиш!
Карлосон, ти розумієш, мені вже дев'ятнадцять років, а ти все малиш і малиш, дванадцять років вже малиш.
Малиш, я бачу, ти так підріс.
О, я бачу сьогодні містер. Чуєш, ти ж, мабуть, хочеш виграти, давай я тобі поможу. Давай, розкажи щось про себе. Треба удивляти.
Я хлопчина, хоть куда, в самом рассвете сил. Пойдет?
Ні, давай так, от ти зараз такий вау, а люди такі вау! Ти такий аргумент, вони такі вау! Давай, от бомби.
Сейчас, все. Я три роки назад поступив у Вінницький національно-технічний університет. Спеціальність вибрав недовго, звісно, вибирав там, де зможу чинити свій пропелер. Але розумієте, так завжди стається, що на п'ятому курсі тільки студентам дають ті навики, які потрібні. Тому він в мене ще поки не працює, на жаль. Ну це таке. А ще я маю кандидат в майстра спорту по плаванню. Звісно, не сорок п'ятим розміром своєї ноги я це зробив, а за допомогою свого пропелера. Він ще тоді працював. А ще я добрий малиш. В тебе така гарна зачіска. Я ще чесний малиш. Вона тобі не пасує. І справедливий. Малиш, не переживай. Васі теж не пасує зачіска. А ще я, я можу зробити все, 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 що ви хочете. Малиш, скажи, що мені зробити?
Ну, не знаю, там, сальто зроби.
Малиш, мені так погано. Я хочу чуть-чуть-чуть-чуть-чуть вареничку. Чуть-чуть-чуть. О, да.
Ну, удивив, удивив.
О, да, малиш, да. Отож, ще я вам скажу, в мене є дуже добра мама. Але вона мене вигнала з дому, бо я її назвав Фредлі Бок. А ще, чого я вибрав цього персонажа? Він добрий, розумний, справедливий. І я такий теж. Отож, якщо вам потрібно, щоб я з вами поспілкувався, будь ласка, дзвоніть, ви мене знаєте. І наостанок, з вами був Карлсон Кабеса Микола Володимирович. Я не говорю вам до побачення, я говорю вам па-па!
Проводжаємо оплесками Миколу гучніше!
Та зустрічаємо одного з небагаточисельних хлопців факультету менеджменту Максима Свежия.
Всім доброго вечора. І так, як я корінний вінницький одесит е, Максим Сулейман Бей, я буду говорити на суржику. Отож, я дев'ятнадцятирічний хлопець, не обременен ніякими фінансовими проблемами, немає ні хати, ні квартири, і після всієї сесії стипендії. Да. Е, мій розпорядок дня доволі таки простий. Утром учоба, ввечері зал, або утром дота, ввечері баскетбол, або утром дота, ввечері зал, неважливо. Е, я от навчаюсь на менеджменті і хотів би вам розповісти, що якщо ви хлопець і навчаєтесь на менеджменті, макофі, чебурек і гарні дівчата вам гарантовані. Але один, один момент. ВНТУ мені напоминає Ріо-де-Жанейро, але один момент. Ціни в буфеті. Це просто грабеж посеред білого дня, ну вибачте. Іноді, іноді на лиці в мене буває таке відчуття, як будто я закоханий. Буває бажання писати вірші, ну, апетит завжди є. В общем, і раз я написав вірш. Так ніхто не кохав через тисячі літ, як приходить подібне кохання. Правда гарно? Талантливо. От тільки дописавши останні строчки, я поняв, що Володимир Сосюра вже дописав цей вірш. От такий от удар зі сторони класика. Знаєте, хвилююсь, але перемога містерам дається дуже важко. Ці безсонні ночі, репетиції. І тому це додає мені впевненості в перемозі. Всім дякую, пишіть письма.
Ваші оплески, це був Максим Зважій, факультет менеджменту. Наступним варіант, свій варіант візитки і свій образ вам представить студент факультету інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Антон Косарєв. Оплески.
Всем добрый вечер. Меня зовут Антон Косарев, и, как вы догадались, я в образе Кайло Рена. Это главный антагонист седьмой части «Звездных войн». И сейчас я расскажу, что между нами общего. На самом деле, когда мне было шестнадцать, я ощутил, что тоже владею силой, и с тех пор я известен как фокусник, иллюзионист Косарев. Мое имя, к сожалению, никто не помнит. Знаете, всю свою жизнь, с самого детства, я мечтал стать программистом, но мои родители настояли, чтобы я стал фокусником, но мне не помешало это поступить в политех на кафедру информационных технологий и компьютерной инженерии. И с тех пор я заметил, что моя сила мне очень помогает. Видите ли, мои силы начали пользоваться в клубе, и я стал выступать на мероприятиях в политехе. Но есть и хорошие плюсы. Я иногда могу немножко пропустить пары. Кстати, преподавателям, на которые меня не видели в этом году, я передаю привет. Здравствуйте. Я болел, у меня есть справка. Что же такого общего между мной и Кайло Реном? Во-первых, это, как я уже сказал, сила. Во-вторых, это целеустремленность, хитрость, коварство. И как же я все-таки собираюсь выиграть мистера Шарма? Да потому что со мной сила, и да пребудет она с вами.
Ваші оплески, це був Антон Косарєв. Ну і останній на сьогодні учасник в конкурсі «Візитка». Зустрічайте студента Інституту екології, екологічної безпеки та моніторингу довкілля Андрія Білика. Ваші оплески.
Я люблю свой политех, люблю свой факультет, люблю свою степуху. Я живу на хуторах, встаю я в шесть утра и еду на учебу. Знает весь двор мой приговор, слуга науки.
Здрасте. Мене звати Білик Андрій, мені двадцять один рік. І я майбутній еколог. Да-да, еколог є така професія. Друзі, я займаюсь футболом. Я займаюсь футболом. І я дуже люблю вчитися. Я так люблю вчитися, що пропустив всі пари в цьому році. До речі, в залі сидять мої вчителі. Марія Васильівна, здрасте. Да-да, я знаю, як вас звати. Друзі, сьогодні містер Шарм, я вам розкажу, його маю виграти тільки я. Бо я жорсткий реформатор. Я все поміняю. Репетиції приберу. Танці приберу. Імпровіз приберу. Теклюка в журі залишу. Теклюка залишу. Ви знаєте, сьогодні перед вами виступають вісім містер Шармів. Всі стараються, виступають, щось говорять, а перемагає тільки один. А судять вони. Знаєте, цей конкурс мені нагадує вибори ректора. Там теж всі виступають, щось обіцяють, щось говорять. І теж перемагає один. І знаєте, всі екологи, всі до одного думали, що це буде Петрук. Всі. І ти, і ти, і я, і мій батя. Та що говорити, навіть Карпко думав, що це буде Петрук. І ви знаєте, друзі, що хочеться? Хочеться, хоч, щоб на один день звичайний студент політеха став ректором. А ректор жив хорошо і щоб все в нього було добре. І це я вам як студент політеха говорю. До речі, у нього день народження сьогодні, тому давайте його поздоровимо оплесками, друзі. Дякую, Білик Андрій.
А зараз На сцені дев'ята візитка від наших учасників, від людей, які думають, що містер Шарм — це дуже легко та просто. Хлопці, які дали змогу іншим хлопцям виграти та просто не виступають. А також їм не потрібне оголошення. Отож зустрічайте!
Е, Виступає орально інструментальний ансамбль імені Теклюка В М. Орально. Ну, поняли прикол, да? Ну, коротше, ми типу взяли вокально-інструментальний, поміняли на орально-інструментальний. Саня, що таке? Ти казав, що буде хлам, всі будуть сміятися.
Мені кажеться, вони нас просто не впізнали.
Да? А так? Да-да, це ми. Ніхто. Да, знаєте, з нас так часто жартують ці, е, як їх, батьки. Да, знаєте, вони всі нас люблять і дбають про нас. От, от Сашки купили таке от пальто.
То халат.
Ну, ну я знаю, що слово пальто, воно смішне.
Пальті.
Ну, знаєш, ми такий колектив, нам просто треба за любий гумор чіплятися. Ну, навіть якщо це слово пальто, знаєте. От. Ну і, коротше, Саша зараз такий стоїть в цьому пальті, е, символізує економіку. Ну, типа, поняли, да? Ну, типа, економіка в країні не дуже. Ну і Сашка, чмо таке. От. От, знаєте, ну, тяжко, тяжко, знаєте, дуже тяжко, бо у нас взагалі проблеми з гумором, ми це придумали тільки один цей жарт про орально-інструментальний ансамбль. От, і зараз е, просто, ну не знаю, не знаю, що показувати, знаєте, там ще грали в футбол, а нам кажуть, хлопці, а давайте в містера Шарма. А ми як в цього містера Шарма грати? Як саме в цього містера Шарма грати? Які ще є питання в українській мові?
Де?
Де в цього містера Шарма грати?
Коли?
Коли в цьому містері Шармі грати?
Кого?
Кого в цьому містері Шармі грати? Кого в цьому містері Шармі грати? Смішне придумав, молодець. От. Що-то рано ми приунили, да, ребятки? Рано приунили. А, ну нічого не переживайте, ми знали, що так може бути, тому що юмор специфічний, не для всіх, да? От. І ми усились, взяли в команду Сашка. От. От. А, Сашка, коротше, він вміє виносити стілець. От. Ну, коротше, вміє виносити стілець, ну і типа вміє його уносити. От. Да. От, поняли, да? Ну, типа, виносити стілець, закріпом, так сказати, ну і забирати стілець, заносити стілець. От. Ну, непонятно, конечно, чим ми усилили, що взяли Сашку, да?
Ну, чисто по-людськи.
Знаєте, от руку на серце покладемо, скажемо, взяли в команду Сашку, бо мальчишка би пропав. Понимаєте? Пропав. А так ходиться з нами, носить того стільця, туди-сюди, туди-сюди. І йому ж в житті не інтересно, і нам не в напряг.
Саша, що у нас дальше по сценарію? Та ти, бляха-муха, став думаєш, що у нас ніякого сценарія, ти ж знаєш. Ну, актер, слухай. Мощный, мощный, конечно, актер, Саня. Команда, команда у нас, конечно, дно конкретно, но ты по актерке тащишь. Тащишь, тащишь команду по актерке. Кстати, а є Валера в залі?
Валера! Ні, не ти. Нема Валери.
Ну, наверное, пояснено, да. Ну, типа, Валерчик це такий підставний чувак, мав бути, ну, як всі чуваки в такому случаї, знаєте. Типа, там підняв би руку, а давайте я вас провірю, вибіг би на сцену, казав би на мініатюри, ми виступали, такі були би смішні дуже. Да, ну він, о, ну, у нього сьогодні дівчини день народження, знаєте, там, дівчини день народження, туди, сюди, ну, його машина збила, от. То він трошки запізнюється, а може взагалі не прийде, непонятно. От, і знаєте, така проблемка, не, не знаємо, що вам показувати вообще, от.
Ну, я колись КВН грав. Хоч покажу.
Ну, давай.
Виступає чемпіон КВНу першокурсників Вінницького національного технічного університету дві тисячі чотирнадцятого року Морозов Олександр з частиною свого чемпіонського виступу. Поїхали! Уявіть собі випадок в аптеці. Ну як?
А зараз ми познайомимо вас з людиною, котра займалась нашою акторською грою і прекрасним вокалом.
Ще на біду будау!
Ну, тип не познайомимо, поняли, да. Ну, подивіться на нас. Якісь два рагуля виступають, такі, які там тренери, да, у нас. От, якщо чесно, прийшли на конкурс, бо Сашка написав авторський вірш про містер Шарма, от він зараз його прочитає.
Мене звати Саша, перемога буде наша. Що там далі? Ну,
Що ти дивишся на мене, це ти його писав, я не знаю, що там далі.
да, ну тоді ще згадаю.
Орально! Інструментальний ансамбль.
Згадав.
Ну давай же.
Мене звати Саша, перемога буде наша. Це було все.
Ну знаєте, тако чесно всі сказати, да, ну виступили ми сьогодні, ну позорно, да? Позорно, якщо брати шкалу позорності, там від одного до десяти, то це десять із десяти максимум такій позорності.
Але радує одне, що сьогодні містер Шарм і перед нами було багато учасників, тому позорно виступили ще такі учасники, як...
Ти що ти?
Коротше, що ти розумієш, що ми тепер точно з тобою не виграємо?
Перемога то нам не світить, але вона не світить ще таким учасникам, як.
Ти що? Понабирав цих бумажок, дебільне якесь в мене таке, блін.
Ну воно то так, але і не я один, а ще такі.
Ти що таке? Ну, знаєте, якщо серйозно, то ми всі нормальні люди. Я от закінчив будівельний факультет і працюю будівельником. От Саша, студент факультету інституту екології, буде майбутнім екологом. От, передориш у нас тільки один Сашка і все.
Але не я один, а ще такі учасники.
Що ти не один, забери з бумажки?
Давайте ще раз гучними оплесками підтримаємо вокально-інструментальний ансамбль. Е, взагалі, третє випробування для наших конкурсантів – це імпровізація. Найбільше хлопці бояться знайомства з батьками своєї дівчини. Отож зараз консуль... Треба учасникам потрібно справити гарне враження на батьків з різними типами характеру. В кожного є приблизно п'ять- півтори хвилини, а журі буде оцінювати цей конкурс за загальним враженням від залу. За результатами жеребкування першим запрошуємо на сцену Олексія Максимова. Зустрічайте.
Здрасте!
Ну, ти поки побудь, от, ось це мій тато, а я пішла.
Здрасте!
Доброго дня.
Ха-ха! Шутник, да? Ха!
Та не зовсім.
КВН дивишся?
Ну, іноді.
Не дивишся? Що, нравиться Юлька моя, да?
Ну, трошки так.
А за що любиш Юльку мою?
Ну, вона дуже гарна.
От такі всі, дуже гарна. А якби не гарна була, як б ти її любив?
Дуже сильно любив в будь-якому випадку. Вона гарно, смачно готує. Напевно, вас вдалась дуже сильно.
Боже, що ти їв, синок? Приятно, конечно, ну ладно.
Та мене перший конкурсант котлетками угощав, помните, зі з любов'ю.
Чим займаєшся?
Спортом?
Яким?
А яким надо?
Треба таким, що мені нравився.
Футбол!
Красавчик. Я теж волейбол люблю. Ну давай, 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 я тобі даю тако зараз секунд двадцять описати. Чого ти маєш бути хлопцем моєї донечки? Давай.
Ну, по-перше, краще мене їжі не знайти, походу. Ну, вона ж дуже гарна, дуже, дуже гарна. Ось, я її зможу, напевно, захистити. Ну, від дівчат точно зможу захистити. Во. І мама казала, що дівчаток багато, а я в неї такий один, так що тільки від дівчат.
Ну, хороший ти пацан, тільки піджак тебе странний, все, давай, щасливо.
Ти теж странний, давай.
Удачі.
Ваші оплески, це був Олексій Максимов, перший конкурсант на сьогодні. Йдемо далі.
Ну ось, Антон, не переживай, зараз прийде моя мама, все буде добре. Зараз тільки вона трошки запізниться.
Ой, зятьок прийшов! Ой, на кінець! Ой, я так тебе чекала!
Это она?
Ну що, женитесь? Да, ну да, тогда, давай завтра, готовий. А че завтра, давай сьогодні, от нас ціла сім'я зібралась вже. Всіх позвали. Ой, яка красива. Любиш дочку?
Да.
Да, а сильно любиш?
Дуже.
Дуже сильно любиш.
Дуже-дуже сильно.
Ой, який ти молодець. О, тіпусечка така.
Это твоя мама?
Хорошого підібрала. Не куриш?
Нет.
Хорошо, п'єш?
Да, нет.
Так да чи ні?
Нет.
Поганий ответ. А свадьбу як гуляти? Давай, розкажи, чого ти любиш мою доченьку? За що?
Ну, мы на самом деле только познакомились, если честно.
Ну нічого страшного! Привикнетесь і маму полюбиш. Тьоща я золота. Просто золота.
Я вижу.
От чого ти, чого вона тобі сподобалась? От ви познайомились? Чого сподобалось?
Ну, она хорошо пела, а я петь не умею. Она учила меня петь и сказала, я не ожидал вас увидеть в туалете.
Подходяща пара. Я тобі кажу, ви будете жити до ста років, поки смерть не розлучить вас. Все, я пішла готувати на свадьбу.
Это твоя мама?
Ваші оплески Антону Косареву. Конкурсант під номером три Андрій Білик.
Папа?
Здрасте. Мама!
Юля.
Дуже приємно. Ну, досі що там чайку завари чи що? Пацан, не женись, пацан. Іди від неї. Подивись, в чому я ходжу. Вона вся в маму.
А де мама?
Де? В Греції?
А ти...
Осталась, поїхала на море. І все.
А тобі денег хоч лишила?
Бачиш, да, в трусах ходжу.
На секонд ходиш?
Пацан, пацан, ти вообще чим займаєшся?
Ну, я баскетболіст.
Баскетболіст?
Да.
Да, що таке зона в баскетболі?
М.
Ха, ну баскетболіст.
Ладно, играй доту.
Играешь доту, да? Задрот, значить.
Да.
Нічого страшного.
Я про інвокер.
Хоть задрот, хоть хтось, п'ять років ходить сама з шостого класу, непонятно чим займається.
Ну,
Давай, давай, скажи просто, просто, чим ти можеш, чим ти лучше остальных? Чим?
я Альфонс.
Ну, дальше.
Ну, я, короче, тяну бабки, понавкладую свій маленький бізнес, кстати, є схемка, під'їжджай до мене в мій центр, я тобі розкажу, зайдемо в офіс там. Там прикольна штучка, тобі тільки п'ять косарів треба, все.
Пацан, при чому тут дочка моя та лізеш?
А я через те на тебе виходив.
Ваші оплески, Андрій Білик.
Спасибо.
Ось зараз прийде моя мама, трошки треба зачекати. Добре, вона вона просто дуже красуня така.
Іу.
Ну я побігла.
Не-не-не-не-не! Ку... Здрасте.
Привет. Ну давай, рассказывай. Хто ти, що ти, чим тебе їсти? Німий?
Здрасте.
Бачу, німий, да. Айфон є?
Да.
Мажор, мажор. Хорошо. Собак любиш?